Жила собі колись бідна вдова. У неї був син Джек і корова Білка. Вдова доїла корову, син носив молоко на базар, і з того вони жили. Все було б нічого, та одного дня корова перестала доїтися. Ой, що ж тепер робити? Бідкалась вдова. Не журіться, мамо, втішав її Джек. Ось я піду, наймуся до якогось багатого фермера, і будуть у нас гроші. Та уже не раз ходив найматися, та ніхто ж тебе не бере. Нічого не вдієш, доведеться продати білку. Хай буде по-вашому, каже Джек. Сьогодні в місті саме ярмарок. На таку корову покупець швидко знайдеться. Узяв він корову на налигач, повів у місто. Іде дорогою, а назустріч йому дідок і каже: Добрий день, Джеку. Добрий день вам, відповідає Джек і дивується, звідкіля він знає, як мене звати. Куди це ти прямуєш? Питає дідок. На ярмарок, корову продавати. Так, так, каже дідок. Ти, бачу, хлопець кмітливий, зумієш продати корову за добрі гроші. А чи знаєш ти, як порахувати п'ятеро бобів? А вже ж, відповідає Джек, для цього треба взяти по два боби в кожну руку, а один покласти в рота. Добре придумав, каже дідок, ось вони ці боби. І виймає з кишені якісь чудні боби. Як ти такий тямущий, нумо мінятися. Бери їх собі, а мені дай корову. А Джек йому: Дуже ви хитрі, діду. Де це видано віддати корову за п'ятеро бобів? Але ж це не прості боби. Посадиш їх увечері, а на ранок вони виростуть аж до неба. Ова, здивувався Джек, не може такого бути. А от побачиш, що може. А ні, то я поверну тобі корову. Гаразд, домовилися, погодився Джек.
Віддав дідові білку, боби сховав у кишеню та й гайда додому. Надвечір уже був біля двору. Ой, так швидко повернувся, дивується мати. І корову, бачу, продав. Скільки ж тобі дали за неї? Ніколи не вгадаєте, матусю, каже Джек. Та невже так багато? Мабуть, 5 фунтів, чи, може, цілих 10, а може, навіть 15 або й 20. Я ж сказав, що не вгадаєте, не гроші мені дали за корову, а оці боби. Вони не прості, а чарівні. Посадиш їх увечері, а на ранок, а мати йому: Ой, лишенько, чи бачив хто такого дурня безверхого? Отдав білку за п'ятеро бобів, та такої молочної корови ні в кого селі не було. Ось тобі на-на, а боби твої от туди за вікно, лягай мені спати і вечеряти не дам, ото щоб не був таким телепнем. Пішов хлопець, ліг, мало не плаче. Хотів я краще, а воно бач, як вийшло. І мати розсердилася, і без вечері зостався. Заснув він, прокидається вранці, а в хаті чогось темно. Хоч на дворі світить яскраво сонце. Устав він та до вікна. І що ви думаєте, там побачив? Густе листя. Боби, які мати викинула вчора на двір, проросли, і стебла вигнулися високо-високо, аж до самого неба. Отож дідок казав правду. Боби були такі чарівні. Одна стеблина виросла якраз біля вікна. Джек учепився за неї і поліз угору, як по драбині. Довго він ліз, аж ось і небо. Виліз він, оглядівся, бачить, перед ним пряма дорога. І пішов він дорогою. Іде, іде, аж бачить великий будинок, а на порозі будинку стоїть жінка. Здрастуйте, тітонько, каже Джек. Будьте ласкаві, дайте мені поснідати, бо я дуже хочу їсти. І він таки справді був голодний, як вовк, бо, коли пам'ятаєте, не обідав, і не вечеряв, і не снідав. Знаєш що, хлопче, каже жінка, тікай краще звідсіля, поки живий, бо мій чоловік велетень людожер, він скоро повернеться додому і зразу ж з'їсть тебе. Йому до смаку саме такі хлопці, як ти. Ой, тітонько, ну дуже прошу вас, дайте хоч що-небудь попоїсти, бо вже не маю сили, у мене з учорашнього ранку й вроді й рисочки не було. А жінка була добра, шкода їй стало хлопця. Повела вона його на кухню, одрізала здоровий окраєць хліба, дала цілий кухоль молока. Сидить Джек, їсть, а чує туп-туп-туп.
Йде велетень. Аж будинок задвихтів от його кроків. Ой, лишенько, каже жінка, що ж робити, куди я тебе заховаю? Спробуй-но сюди. І вона підсадила хлопця в піч. Зайшов велетень здоровезний, потворний, на поясі у нього висить здобич, троє прив'язаних за ноги телят. Кинув він їх на стіл і каже: «Ану, жінко, засмаж мені двійко на сніданок». Тоді нюхнув повітря та як зареве: «Фіфа-й-фо-фут, страх англійцем пахне тут, ну, чи мертвим, чи живим, а поснідаю я ним». А жінка йому: «Та ти що, чоловіче, тобі здалося, немає тут нікого. Це, мабуть, ще й досі пахне тим хлопцем, якого ти вчора з'їв на обід. Заспокойся, іди помий руки, а я тим часом зготую тобі сніданок». Велетень вийшов на двір. Джек хотів уже вискочити з печі та й тікати подалі, а жінка його спинила, каже: «Пожди, доки він засне, після сніданку його завжди хилить на сон». Поснідав велетень, тоді одчинив скриню, витяг торби з золотом і почав лічити червінці. Довго лічив, аж поки його здолала дрімота. Схилив він голову на стіл і захропів так гучно, аж будинок задрижав. Тоді Джек виліз із своєї схованки, підійшов навшпиньки до столу, взяв одну торбу з золотом і ходу. Добіг до стеблини, кинув торбу вниз, вона, звичайно, впала якраз у материн двір, а сам притьмом униз по стеблині. Зліз, узяв торбу і до матері, показує їй золото і каже: «Бачите, мамо, я ж казав, що ці боби чарівні, а ви мені не вірили». Зажили вони тепер як слід, хату підправили, та ось червінців не стало. І Джек каже: «А ну, спробую знову щастя, полізу на небо ще раз». І одного чудового ранку він устав і подерся вгору по стеблині. Довго ліз, аж ось і небо. Пішов він знову дорогою. Ось і велетнів будинок. Аж на порозі знову стоїть жінка.
Що буде, те й буде, думає Джек. Підійшов до неї і каже: "Добрий день, тітонька, дайте мені чого-небудь попоїсти, коли ваша ласка". А жінка йому: "Іди геть, хлопче, а то скоро повернеться мій чоловік, побачить тебе і з'їсть. Постривай-но, здається, я тебе знаю. Ти вже був тут. І саме того дня у мого чоловіка пропала торба з червінцями". Та невже, тітонька, може, й був, та не пам'ятаю, бо з голоду памороки забило. Дайте попоїсти, може, згадаю. А жінці цікаво дізнатися, чи це той хлопець, чи не той. Завела вона його в кімнату, дала їсти. Сидить Джек, жує хліб, запиває молоком. Та поволі, щоб дочекатися велетня. Коли це туп-туп-туп іде, жінка зразу ж сховала Джека в печі. Все було, як і того разу. Велетень зайшов, почув людський дух, та жінка його заспокоїла, мовляв, тобі привиділося. Принесла вона йому снідати двійко смажених волів. Наївся велетень і каже: "А подай-но, жінко, ту курку, що несе золоті яєчка". Жінка принесла. Велетень наказує: "Несися". І курка одразу знесла золоте яєчко. Натішився ним велетень, почав куняти, поклав голову на стіл і захропів так, що будинок задрижав. Тоді Джек вибрався зі своєї схованки, підступив навшпиньки до велетня, схопив курку та навтьоки, а курка куткудахнула, і велетень прокинувся. Джек з порога почув, як той гукає: "Жінко, куди ти потягла мою курку?" А жінка йому: "То тобі приснилося, чоловіче". А Джек уже біг дорогою. Добіг до стеблини і чим скоріше униз дістався додому і зразу ж до матері показав курку і каже їй: "Несися". І курка знеслася і несла золоте яйце кожного разу, як він їй казав: "Несися". Тож вони з матір'ю зажили в повному достатку. Минув час, і Джекові закортіло знову навідатись до велетня людожера. Одного чудового ранку він подерся вгору по стеблині, довго ліз, аж ось і небо. Та цього разу хлопець вирішив схитрувати, підкрався до людожерового будинку і сховався за кущами. Сидить і чекає. Дочекався, поки людожерова жінка вийшла з відрами по воду, а тоді шасть у хату. Сховався в величезний казан і накрився кришкою. Недовго посидів, коли чує туп-туп-туп, заходить велетень, а слідом і жінка.
Щось тут знову людським духом пахне, вигукнув велетень. У хаті хтось є, жінко. А жінка йому: справді? Це, мабуть, знову той самий хлопчисько, котрий вкрав торбу золота і курку, що несе золоті яєчка. Ну, зараз я його знайду. Він, певно, сховався в печі. Кинулося воно до печі, нема там нікого. Жінка й каже: мабуть, тобі здалося, це й досі пахне тим хлопцем, що ти його спіймав учора і що я тобі засмажила. З роду віку ти людожер, а й досі не навчився розпізнавати запах живої людини, запах м'яса. Сором тобі, сором. Сів велетень за стіл, снідає і мимрить. Невже таки я помилився? Ану, пошукаю ще. Устав, зазирнув у комірчину, в шафу, у всі кутки. На Джекове щастя не подивився тільки в казан. Доснідав і гукає жінці: Принеси-но золоту арфу. Принесла вона, поставила перед ним на столі, а він і каже арфі: Співай. І арфа задзвеніла золотими струнами і заспівала людським голосом та так гарно, так солодко, що слухав би і не наслухався. Тішила вона велетня своїм чарівним співом, аж доки він заснув. Спить і хропе, гучно, наче грім гримить. Тоді Джек підняв покришку, тихенько виліз із казана, підкрався до столу, схопив золоту арфу і гайда з хати. Та арфа раптом озвалася людським голосом і вигукнула: «Хазяїне! Хазяїне!» Велетень прокинувся і побачив, хлопець тікає з його арфою. Джек мчав дорогою швидше од вітру, а людожер біг слідом велетенськими кроками. Ось-ось наздожене хлопця, ще й трохи й схопить, а Джек уже добіг до стебла і мерщій поліз униз. Велетень хотів був за ним та завагався, надто хистким здалось йому стебло. Аж арфа знов гукає: «Хазяїне! Хазяїне!» І він таки зважився, поліз. Стебло вигинається під його вагою. Джек поспішає, а велетень суне слідом. Ось уже близько хата й подвір'я, і хлопець гукнув: «Мамо, винесіть сокиру, швидше давайте сокиру!»
Мати вибігла з сокирою, подивилася вгору і мало не скам'яніла від жаху. З хмари витикалися велетенські людожерові ноги. Тут мати щосили рубанула стебло, воно задрижало, і велетень злякано подивився вниз. А мати ударила сокирою ще раз, розрубане стебло похилилося. Велетень людожер упав з висоти і скрутив собі в'язи. Тут йому і край був. Джек показав матері золоту арфу, і стали вони жити й поживати, добра наживати. Курка несла їм золоті яєчка, арфа співала чарівних пісень, а потім Джек зустрівся з принцесою і одружився з нею. Тут і казці кінець.